Це випуск номер два!
Всім привіт!
Вітаємо.
Що ви там трошки хейту спіймали після першого випуску?
Я спіймав хейт про свій суржик. Він не додає шарму, і тому сьогодні в моїй мові не буде русизмів, я буду намагатись чистою українською.
Ну, а Тань, тобі взагалі там кучу коментів написали, що дуже раді, що дівчинка приєдналася до нас, у тебе там взагалі нуль хейтерів.
Дуже дякую вам за приємні слова.
Тому пишіть там в коментарях, хейт це теж просуває наш відео. Навіть і хейта, хейтерам велике дякую.
Не бува поганої реклами.
Е, ну що, сьогодні поговоримо про роботизовану хірургію.
На жаль, я, напевно, не зможу підтримати бесіду, бо поки не маю знань у цій сфері.
Ну, ми з Сашею тоді.
Я під, я підтримую. Я підтримую.
Ну, така дискусійна тема.
Давай.
Дивись, роботи — це безумовно цікаво, але вони ж і не такі вже й нові. Перший да Вінчі у нас з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді всі думали, що це буде майбутнє лапароскопії, але от двадцять шість років минуло і ми не бачимо якихось революційних змін.
Я й не, не думаю, що треба чекати революційних змін від цієї технології. Це логічна еволюція для лапароскопії і немає якоїсь альтернативи. Да? Роботизована хірургія – це наступний крок. І я думаю, що це крута технологія і круто, що вона є в Україні.
Мені просто здається, що вона трошечки, ну, так, дуже дорога і, напевно, маркетингу там більше, ніж дійсно такої необхідності, може.
Є таке, але є пацієнти, які готові за це платити. Платити за безпеку, за те, що менший термін реабілітації, який вони знаходяться в лікарні, менший прокол, косметичне питання. І вони за це платять. І я розумію, що для ринку України це дорого. Але загалом присутність цієї технології – це круто. І ідея робота, з якою він стартував, це круто. І він змінився, я думаю, що з дев'яносто восьмого року. Інструментів сильно більше стало, і якість камери.
Я... Ну, і ці інструменти теж чіповані, чіповані часто, і також, ну, якщо ми про да Вінчі говоримо, то він завжди чіпований, але все одно їх треба обслуговувати, міняти, і це досить дорого виходить. Те, що я знаю, що у нас тільки БУ роботи, вони окупаються в наших приватних лікарнях.
Я погоджуюсь, що купи робота – це півтора-два мільйона, і обслуговування його – це ще тисяч сто-двісті на рік. Це ціна операції від п'яти тисяч євро стартує, і це дорого. Але я думаю, що у-, є дуже класні перспективи цієї історії, тому що з'явився штучний інтелект, і коли він сяде на цю платформу і будуть з'являтися підказки лікарю, то ця ціна стане виправданою за операцією.
Можливо, наступний да Вінчі це буде просто робот-гуманоїд, який буде брати лапароскопічні інструменти і робити операцію, а потім ще йти і мити підлогу. Тоді точно це окупиться.
І, і на ресепшн вибіг курточки, всім повісив, прийняв, записав дані і побіг на операцію.
Це вміє один робот такий і все.
Клініка одного лікаря.
Ем, якщо говорити з точки зору лікаря, я думаю, це точно всім цікаво, всім цікаво освоїти цю технологію. Але, наприклад, якщо б я був власником клініки, я б там, ну, рахував математику, і вона часто така собі. Досить складно прийняти це рішення.
Я думаю, що колись буде прорив. От вони з'явились в дев'яносто восьмому, це був прорив. Вони були дорого обслуговувати, важко, не дуже якісна картинка, але прорив. І от зараз ми пливем, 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 і колись знову буде прорив і буде крутий підйом цієї технології.
Будемо сподіватися, що це не так, як з космосом, що від першого польоту до... Всі теж думали, що скоро ми вже там після місяця висадимось через рік на Марс, а ми ще досі тут. Тому така історія трошечки схожа. А, але дуже цікаво, напишіть, що ви думаєте про роботів в коментарях. Буде дуже цікаво, наскільки... Чи, якщо б ви були власником лікарні, чи ви його купили б собі в лікарні, чи ні? Давайте перейдемо до другої теми, щоб всі обговорили. Да, Саш?
У нас є YouTube-канал, якому вже сім років. Ми вели його спочатку так дуже точково, там були відеоінструкції, там достатньо немала кількість переглядів, тому що ми багато проєктів робили і багато яких відеоматеріалів робили по обладнанню, і його дивилися.
Так.
Але такої мега-історії цікавої там не було.
Ще пам'ятаю, Саш, що в тих перших відео ти ще з волоссям. Прям,
Да, я коли дивлюсь перше відео по підключенню процесора Innovex, я ностальгую, як студентський альбом полістать, я там з шевелюрою. Не дуже красивий, но щось було.
ну, Саш, дивись, так взагалі урологи у нас в Україні дуже часто лисі. Ну, наприклад, Роман Петрович Морару-Бурлеску, да?
Померанцев Максим Сергійович лисий.
Берегоша Василь Вікторович теж.
Бідованець Роман Олегович. Да, да.
От. Ти, напевно, просто там мімікріруєш, хочеш просто якби з ними бути на одній хвилі.
Як хамелеон, да, я приймаю цю зовнішність, і щоб бути своїм для них.
От, і взагалі я скажу, що у нас всі урологи, вони всі лисі. І от дивись, у нас і, е, будь ласка, і Джуран лисий, і Сагалєвич лисий, і Камінський лисий, і Антонян лисий, е, і навіть Вазіанов лисий у нас. Бачите, як класно виходить, коли вмієш користуватися штучним інтелектом.
Я чогось думала, що ви це робили за допомогою якоїсь програми, яка змінює мову.
Ні, ні, чат, це, це був чат джі пі ті. Може, ти порадиш якийсь ей ай е, для того, щоб лікарі могли теж в своїй практиці задіяти?
Так, я можу розповісти, як за допомогою штучного інтелекту повністю вести соцмережі. За допомогою чату джі пі ті, по-перше, можна писати контент-план на місяць і навіть на рік. По-друге, це писати сценарій для відео. Третє – це описи, описи, які продають. Якщо вам потрібно написати рекламу, то чат джі пі ті це зробить під вашу нішу. І останнє, що може робити чат джі пі ті у безкоштовній версії – генерувати картки товару. Якщо ви оплачуєте чат джі пі ті, то він може робити навіть відео повноцінне. Окрім цього, я б хотіла вам порадити бот Syntax ей ай, його теж тут буде видно. Він застосовується для того, щоб робити повноцінне відео Reels, робити анімацію з картинки та навіть мультфільм. Ось такі поради.
Супер.
Це є такий мемчик про чат джі пі ті, де стоїть робот-гуманоїд на базі чату джі пі ті і доробив операцію пацієнту, пацієнт прокидається, каже, чому в мене дірка в нозі? Ви ж мені мали апендицит в-, вирізати. Чат каже, ви абсолютно праві, я зараз перероблю, дякую, що зауважили. Хто з чатом працює, то це часта історія з ним.
Постійно не уявляю свого взагалі там робочого життя без того, щоб не звертатися в джі пі ті. Кожен день щось пишу, щось дізнаюсь. Не завжди довіряю, перепровіряю, але дуже допомагає. Якщо ще не користуєтесь, то зверніть увагу. Набагато полегшує життя. Давайте ще про новини поговоримо, що на цьому тижні у нас було нового. Я, наприклад, знайшов нового постачальника на операційні лампи. Думаю, що з осені у нас буде просто революційно нижчі ціни на операційні лампи. Спостерігайте, дивіться, буде дуже доступно.
А раз ми про низькі ціни, давайте для уважних глядачів лікарів зробимо таку штуку, хто нам напише до кінця липня, хто нам напише фразу «Палата номер шість», він отримає десять відсотків знижки на будь-яку позицію з урологічного асортименту.
Саша, так у нас же є не тільки урологія, у нас ще багато інших категорій. Операційні столи, світильники, наприклад. Давайте зробимо знижку мінус десять відсотків на всі товари MAESTRO MEDICAL, які будуть замовляти у липні за промокодом палата номер шість.
Супер, я погоджуюсь, давайте. Хто буде дійсно дивитися наші випуски, звертайтесь і отримуйте свою знижечку.
Хто додивився до цього моменту, отримує знижечку.
У нас да.
Також я хочу нагадати, що якщо ви маєте бажання в жовтні поїхати на наш дуже крутий захід в Китай, відвідати декілька урологічних майстер-класів, заводи виробників, то пишіть мені в Телеграм, ми про все домовимося, розповімо деталі.
сто відсотків пишіть Саші, це буде дуже крута поїздка. Приєднуйтесь до нас в Китаї і підписуйтесь е, на наші випуски, буде дуже цікаво і корисно. Тоді до наступних зустрічей.
Всім дякую, до побачення.
До нових зустрічей!
Пока-пока.